Доброго дня, шановні. Я зазвичай не коментую заяви Путіна, взагалі їхні якісь там терористичні зборища, де вони щось декларують чи щось вирішують, але це напряму стосується боєздатності Сосії. Сосії, зі слів Путіна, зі слів ватажка терористичної організації, закінчуються сосіяни. Ну, то, звісно, зрозуміло, якщо ти два мільйони відправляєш в українську землю, одночасно чоловіків, які платили податки і так далі, то, звісно, вони будуть закінчуватися. Десь три мільйона просто з'їбнуло з цієї щасливої країни майбутнього. Інші частина пішли на нелегальний стан, тому що мають вже повістки і не мають можливості жити звичайним життям, тобто арештоване майно і так далі. Тому п'ять мільйонів сосіян з двадцяти працездатних просто зникли. І це вже турбує терористів, тому що планів громадьо. Ви розумієте, що три дні там захоплю Київ, розбомблю Берлін. Ну, що вони там ще хотіли зробити? Ми це все кожного дня бачимо та слухаємо в їхніх каналах, які вони браві. Але все добре, все добре, плани є, людей нема. Люди закінчують, тому пропонують студенточкам там по сто тисяч за народжуваність одного майбутнього пакета та інше. Колись Сталін знайшов вихід з тої ситуації. Вони е, убрали з Кримінального кодексу статтю за зґвалтування. Було лише тільки нанесення телесних ушкоджень, тобто гвалтувати можна було, а от робітницю калічити ні. Тому гвалтуй скільки хочеш, і ввели в Кримінальний кодекс статтю з реальним позбавленням волі за аборт. Тобто, хто б тобі, сука, туди не надрушляв, рожай, країна підніме. І в свій час отримали дуже велику кількість народжуваності, тому що гвалтували, тому що не можна було робити абортів, тому що не було жодної контрацепції. Ну і ще була така дичина, як рознарядка на самотніх жіночок. Тобто будь-який працівник партапарата міг взяти собі, е, ну, будемо так говорити, дозвіл на використання однієї єдиниці жіночки. Прийти ввечері, жахнуть і, звісно, вона б рожала. Тому я вважаю, що Путіну треба передивитися. У Сталіна, який йому дуже сподобається, були прогресивні методи. І так само Путіну раджу скасувати статтю за е, зґвалтування, ввести статтю за аборти і також ввести статтю рознарядочку на сосійських жіночок. Тобто, щоб партапарат бавився не в холосту.
Ну, я там розумію, півпартапарата в жопу бавиться, там взагалі про дітей не йдеться. Ну, але ті, хто ще з жінками, хоча б ті займалися народжуваністю. По-друге, дивіться, українець – це українець. Українець – це мати етнічна українка і батько етнічний українець. Тобто дитина стає українцем. Хто такі русські? Русських націй не існує. Це будь-хто. Буряти, чечени, будь-хто. Отримуєш паспорт з тим пивнем двоголовим, і ти вже русський, і ти вже можеш йти, блядь, претендувати на українську землю, на кусочок землі у хахлів. Ну, звісно, ти землю то отримуєш десь в полях України, якщо в пакеті не уїдеш. Але такої нації не існує, тому вони можуть брати собі туди Російську Федерацію, будь-кого, видавати паспорти, проводити їм, блядь, апгрейд телебаченням. Там Соловйов розкаже, що таке русські цінності. І все. Тому є багато шляхів, як відновити демографію. Я вважаю, що для нас то дуже гарна новина, тому що які б плани не були на захоплення України, як сам Путін каже, поки нога русского солдата не стане на землю, а там, де стане, це вже Росія, так ось цих ног вже не вистачає. З такими темпами я вважаю, що два-три роки таких м'ясних штурмів, і, як ми бачимо, за минулий рік вони захопили додатково тільки один відсоток там території, все інше то пішло чи мінусом, чи в нуль. Так, я не принижую е, терористів з точки зору бойової е, гідності. Так, вони вміють воювати, так, то дуже е, такий складний ворог. Але ми не маємо іншого виходу, не ми прийшли на їхню землю, тому захищаємося, а якщо вони зникають, то нам від того хоч якась но радість. Тому ця нарада – це просто бальзам на душу будь-якого патріота України.